Розділитися на дві команди, отримати конверт із кодом, розшифрувати його і зрозуміти, куди рухатись далі. Кожна зупинка – це родзинка Ужгорода, мініскульптурка чи архітектурна пам'ятка центральної частини міста. А біля неї нове завдання, що допоможе продовжувати маршрут і пізнавати своє рідне місто. Це туристичний квест. Проходять його вихованці Закарпатського центру туризму.
У нас були під час школи, в п'ятому класі була ця екскурсія. Мені, наприклад, дуже сильно полюбились їжачки, які там були, статуї ці. <laughs> Вузол там також є, ще люблю тот з носом <laughs> який. І біля готеля Ужгорода з замками.
Напевно, Карпатія, тому що я, коли був малий, любив, багато раз передивлявся «Титанік» і от щось читав про «Титанік», про Карпатію. І от знаю, що Карпатія приплила е, перша на порятунок людей з «Титаніка».
Такий формат занять у центрі туризму звичний.
Ми завжди стараємося урізноманітнювати гурткову роботу для наших вихованців. Часто заняття проводяться на свіжому повітрі, тому що <laughs> туриста справжнього важко втримати в приміщенні. Сьогодні ми проводимо для них краєзнавчий квест. У цьому квесті вони ще більше познайомляться з відомими мініскульптурками нашого міста, а також з різними цікавими архітектурними об'єктами, які пов'язані з історією Закарпаття. Тому для них сьогоднішній день буде мега корисним, цікавим та пізнавальним.
Авторка квесту – керівниця гуртків у центрі туризму Юліана Малик. Каже, що така форма екскурсії спонукає дітей до вивчення історії рідного міста і допомагає на практиці застосувати знання та вміння, які отримують гуртківці під час занять у центрі.
Звичайно, ми даємо учням карти нашого міста для того, щоб перевірити ще і їх вміння орієнтуватися по картах. Тому що у центрі туризму ми також цього дітей навчаємо, а це можливість закріпити це діло на практиці і ще й подивитися, як вони це засвоїли. В кінці, звичайно, їх буде чекати винагорода за старанність. І ми надіємося, що учням такий формат сподобається занять, і вони будуть відвідувати наші заходи, а також викличе у них це інтерес до пізнання свого міста.
Квест юним туристам сподобався, та й загалом займаються у цьому гуртку із задоволенням.
Напевно, головна причина – це походи. Люблю дуже в гори ходити, красиві фотографії, взагалі дуже красиво, свіже повітря. Ну і з друзями бачитись.
Нам подобається ходити в походи, в рі- на різні там а, Змагання, які в нас були. Д- Навіть були такі змагання, коли ми вигравали в них. Да, і нам це дуже подобається.
По-перше, можна відволіктись від всім ізвісним подіям, а по-друге, типу, цікаво ходити на майстер-класи, підніматися на якісь гори разом з друзями.
Це класно. Ми покорили вже більшість вершин на Закарпатті. Ми піднімалися на Красію, Полонину Руну, там Пікуй. Ну, і це досить прикольно.
Наразі у центрі туризму діє сорок п'ять гуртків спортивного та краєзнавчого напрямків. Заняття безкоштовні. Набір у групи триває. До навчання запрошують усіх охочих дітей шкільного віку.